Тео!
Я мав на увазі справа, але що ти розплакався, я не розумію.
Грай!
Давид! Просинаємось.
Тео! Він грає так і ти грай!
Гравцем. Макс ззаді гравець, Макс ззаді гравець.
Забігає, назад, Бурда!
З ним, з ним, з ним.
Грай!
Вертайся назад.
Ширше, Авдій!
Чого він приймає м'яч?
Добре, добре, добре.
Грай, Тео! Вважай, Мелещук, вважай, вважай, вважай. Добре, грай, Тео! Сам, сам! Ей! Добре, Мелещук, до мене. Все, Тео, йди туди.
Отак сій. Хорош, сам, сам!
На вратаря йди, Бурда!
Але гравця тепер знайти.
Забирай, назад! Не дай, Бодя, не фоли, грай по м'ячу! Бодя! Не дивись на нього!
Алло. Я скину. 1-0 виграють.
Сій, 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 сій. Зараз піде передача. Завуй, завуй серединку. От, от, добре.
Відкривайся, Бурда!
Іди, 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 іди. Ще.
Бурда! Бурда! Ти закритий, Бурда! Він завжди перший на м'ячі, Бурда! Грай! Ей, Бодя, Бодя, йди! Лищук сюди.
Назад, Макс, назад, з гравцем, Макс, всі, гравця візьми, Макс! Макс, ти гравця, йди, Давид! Добре, ще йди, Рікот, йди, Рікот! Максик, на другу йди, Макс, друга, Рікота перша! Рікот перший! Добре, йди! Добре, ще йди! Добре, ще до м'яча, Давид, до м'яча, Давид, до м'яча!
Давай, давай, Костя, підходь, проси пас, Костя, підходь.
Богослав є!
Та зупини той м'яч! Бурда до мене! Мелещук туди! Мелещук напад! Гуляй! Гуляй!
Хорош, Авдій, добре.
Адам!
От, ні, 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 Авдій, то не твій. О, да, да.
Тео, та зару, Тео! Не треба такого робити, Тео!
Не дай йому поймати, не дай.
Грай, грай, грай!
Степан, за ним, за ним!
Пас, Мелещук є! Грай!
Андрійко, за ним!
Ну куди? Волян, ти з якої сторони, Волян?
Степан, друга сторона!
Волян!
Вже Богослав є!
Волян, до гравця!
Богослав, ні, Богослав, Богослав, кругом!
Грай, сам!
Адам, забирай м'яч!
Сам!
Грай!
Грай, Малищук! Грай!
Андрійко, дуже легко.
Ну! Добре! Грай, грай, Бодя! Добре!
Да, Давид, тут так і стоїш, вот, так і стоїш. Можеш чуть ближче, чуть ближче.
Добре!
Іди, Давид, іди!
Соро! Добре, отак і грай!
Максик, з гравцем, Давид з гравцем! Матвій там перед м'ячом! Матвій там з гравцем!
Ну!
Матвій з гравцем! Матвій!
Роби!
Матвій! Матвій з гравцем!
Ні, Олег,
Ну!
Матвій! Матвій зліва!
Грай!
Матвій! Ти, Матвій!
Тео! Та рухайся, грай!
Макс з гравцем! Макс з гравцем! Добре, Давид, грай! Да, грай, грай, Матвій! Грай, Дарій! Добре, Дарій, тільки поворот.
Вважай, вважай! Добре, пас!
Давай назад. Максим, з гравцем, Максим, з гравцем, Давид, гравець,
Грай! Там ззаді гравець! Грай, Бодя, вважай!
Матвій перша штанга, Давид друга.
Добре, що пас!
Давай, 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 вище, ближче.
Грай, сам! Сам! Пас!
Більше в дальній, дай. Більше в дальній.
Вниз м'яч, вниз! Є Степан!
Матвій, перед м'ячом, Матвій.
Грай, грай, грай!
Грай, двоє, ще пас!
Вважай, вважай! Пас! Пас! Добре!
Адам! Адам!
Пас!
Грай, Макс!
Де останній пас?
Грай, Макс, ще! Ще грай, Макс! Ще, ще, ще грай, Матвій, поможи!
Пас! Твій пас!
Набирай, іди! Ще, ще, ще ножки став!
Через пас!
Іди, іди, Макс, і ще! Хороше!
Нічого, нічого, вставай, Артемчик, вставай!
Сідай, Ляо, сідай.
Хорош!
Хороше!
Тадай, Тео, сідай.
Вставай!
Давай, Тадай, грай.
Максик, вставай, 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 вставай!
Відкривайся.
Матвій, перша саме! Що ти тут робиш?
Добре, добре, все.
Стій! М'яч лиши!
Спокійно, Улян, Улян, спокійно.
Матвій, іди стань на першу стань! Максик, там на
Помагай, вперед назад.
Давид, ближче, ближче!
Що ви закрилися? Орес, ти з якої сторони, Орес?
Ближче, Давид!
Дарі.
Ще ближче. Далеко.
Добре.
Давид, підбіжи! Оп!
Це Артем, не дай прийняти.
Макс, підбіжи!
Давай, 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 зажали!
Добре, йди! Хороше! Макс, назад! Ще йди, набирай!
Та легенько!
Вставай!
Артем, умничка, пас!
Вставай, Матвій, назад! Матвій, назад!
Дуже добре, Артем, дуже добре! Хорош, Артем, молодець! Артем, Давид, добре!
Давай, тут накривай. Сій. Не йди далеко, Волян! Забирай, Орес! Не рух!
Назад, ззаді, Богуслав! Играй, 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 играй.
Орес!
Ззаді, играй.
Орес!
Матвій перед м'ячом стань!
Грай, що, біжи, Орес, біжи!
Добре.
Орес, та легше собі прокотив, ну Орес, та закривайте гравців!
Адам грає. Адам, пас, та не пропускай м'яч!
Грай, сам, сам!
Добре, глянь, Матвій до м'яча!
Е! Добре! Сідай, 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 Бурда, йди!
Адам!
Де пробай?
Матвій, гравець ззаді, вот твій! Ярем, Давид, назад, Давид!
Бурда, тільки покоти! Проси п'ять!
Ярема перед м'ячом! Давид, вот твій гравець! Ярема, забирай, Ярем!
Підніми м'яч! Олян, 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 сюди!
Матвій, йди на другу, Матвій! Матвій, на другу йди, Матвій!
Давид, нижче, Давид! О, да, добре! До кінця, Давид, ліва нога не дай бити!
І стріляй!
Данило, та ти в нападі, Данило!
Арі, бий!
Вставай!
Бодя, Бодя, м'яч вниз!
Вставай!
Назад!
Ще грай!
Ори!
Грай, грай, Матвій! Матвій назад! Давид назад! Матвій назад з гравцем! Матвій! Дам'ян з гравцем! Дам'ян! З тим маленьким стань!
Грай!
Забирай, Дам'ян, забирай!
Ори, забери!
Забирай м'яч!
Друга сторона.
Хороше! Ще йди вище, Дам'ян! Йди, Ярема!
Ори! Стоп! Зупинись! Ори! Іди сюди!
Дам'ян, там гравець маленький! Дам'ян! Дам'ян! Ярема, йди перший, Ярема!
Ну! Тео, грай!
Ще Ярема!
Стоп!
З лівої бий!
Ну!
Ззаді! Макар!
Стоп!
Та бий з лівої, Ярема!
Стоп!
І, Давид, іди сам!
Добре, Тео, вставай! Ну!
Вставай!
Бодя, кутовий, Бодя!
Дам'ян з гравцем, Дам'ян, та гравця візьми, оцей маленький, восьмий номер, візьми його, Дам'ян!
Тео, забігаємо, Тео! Бурда, забігає! Тео, ми забігаємо!
Він сам.
Бурда!
Іди, Дам'ян, на другу, Дам'ян!
Давай, туди! Все, все, йде, йде м'яч. Від оператора до оператора.
Дам'ян. Ярема там з гравцем.
Давиду фланг, Давиду фланг.
По лінії, тут по лінії стань.
Закидай, Давид там є.
А, пізно, туди.
Ще по лінії стань. Ще по лінії.
Ще, відходь назад. Давид, ближче, ближче.
Покажи.
Все, прикривай. А то в руки. Вище, Дам'ян.
Хорош, Давид, умничка. Хорош, Давид, умничка, туди, аут.
Бурда, Бурда, сідай! Де грай? Надя з іншої сторони. Давай, Тео, працюй! Молодець, Тео! Хайда, не рухай!
Хорош, Костя, умничка.
Макар! Я тобі кричу, ззаді гравець! Макар, я тобі кричу, ззаді гравець! Богуслав сам стоїть.
Іди, Давид, забігай! Іди!
Назад, назад, назад. Лізь! Право туди, пас! Костя, не спіши, Костя!
Грай, Бодя! Мелещук, та ближче до гри, Мелещук!
Назад! Ігор, ззаді гравець! Ігор! Макар!
Грай, грай, грай!
Макар! Та біжи назад!
Сам, сам! Надя! Забирай, Надя, давай, нічого! Та не рухай, не рухай, не рухай!
Дам'ян, та гравця візьми!
Авдій, фланг, фланг зайди, фланг! Дай йому, дай йому, дай!
Дай, Тадей.
Став! Став! Аут! Надя! Пауза, Бодя! Надя, давай біжи туди.
Бей!
З лівої! Осика, біжи! Назад, Бодя, зразу назад! Забирай! Добре! Ну, бий!
Останеш!
Пас, Тео! Забирай, Ори! Забирай, Малищук не дай!
От не дай, не дай, що це... Ближче туди, ближче туди!
Тадей.
От!
Твій! Добре.
Забрав. Олекса є! І...
Тадей, дивися за цим.
Ор!
Все, все.
Твій, Тадей!
Та почни грати, Орес, та то не футбол такий! Назад, гравець, гравець, тут всі з ним. Бажай, Орес, буде пасувати! Забирай! Та забирай! Сам!
Стій, Давид. Артем, стій, стій, стій. Хорош, Давид, топчи там їх! Тепер, все, не кидайся, не кидайся, Артем, не кидайся. Хорош, молодець. Все, він буде під ліву ногу. Центр, центр!
Добре, все! Ближче до гравця, що ти стоїш! Давай рухайся ще трохи!
Хорош, добре, добре!
Назад!
Грай, Давид!
Добре. Малишук, давай знову. Бодя, лише м'яч. Сюди в центр. Сій, сій!
Ближче, ближче, Тьом!
Пасека!
Давай, давай!
Сюди! Тео! На цей фланг! Бурда! Бурда, ліва, Бурда! Відкривай, давай!
Артем, зараз м'яч до тебе.
Назад, назад, назад!
Пас!
Пас! Бей! Назад, назад! Ну! Забирай, забирай, забирай! Не дай, не дай, не дай, не дай, не дай, не дай! Добре, здорово, назад вернувся. Назад, тут, Тео! Грай! Пас! Та що ти робиш? Вибий, Малишук! Добре!
Дай сюди, сюди, давай, сюди.
Давай, давай, давай,
Ай. Хорош, Артем. Два, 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 два.
Що ти робиш, Данило? Кутовий, добре. Шафранюк, забігай з лінії, Бурда, з лінії забігай.
Грай!
Назад, Бодя, зразу назад.